Усім синоптичний привіт! Ми розпочинаємо нашу чергову зустріч на моєму YouTube-каналі. Будь ласка, підписуйтеся, рекомендуйте, радьте, заходьте, будемо спілкуватися, завжди усім рада. Сьогоднішній прогноз я розпочинаю із такої прекрасної локації, як парк Олександрія у Білій Церкві. Так, я зараз тут перебуваю, і тут просто неймовірно красиво. Хто не бував в цьому парку, я просто дуже рекомендую, тому що він один з найстаріших, один з найбільших, і чи не найстаріший, чи найбільший. Ну, про це все можна почитати, звичайно, в Вікіпедії. Якраз тут така дуже красива галявина, я далеко не заходжу, тому що тут не можна ходити по траві, тому що тут також унікальні ці газони вирощують. І треба з повагою ставитися до цієї краси неймовірної. Там ось вдалині будиночок, один з таких, який відреставрований, тобто він зберігся. Але взагалі, я вважаю, що справжня цінність цього парку – це робота, яка зроблена десятиліттями руками, українськими руками. Я це підкреслюю, тому що ніякі власники самі б, здираючи, обираючи <laughs> місцеве населення і забираючи собі всі багатства і гроші, не могли б самостійно це зробити. Тому пишаємося нашим українським парком Олександрія, нашою чудовою Білою церквою, яка, до речі, недавно святкувала День міста, з чим її принагідно зараз і вітаємо. Ну, але не відволікаємося, поки що говоримо про сьогоднішню погоду. Сьогодні в Україні очікується різна погода. Через діяльність атмосферного фронту у західних областях України пройдуть дощі, і навіть це будуть помірні дощі, тобто такі відчутні. А навколо карпатських регіонах, у Карпатах, на Закарпатті і у тих областях, які прилягають до Карпат, ну тобто безпосередньо в цих районах, там можуть бути навіть сильні зливи. Тому зважте це, будь ласка, тому що буде стрімко падати атмосферний тиск і температура повітря буде також невисокою. Ці опади дійдуть до Вінницької області, захоплять частину Житомирщини, це, скоріше всього, західні райони Житомирщини і, можливо, північ Одещини. Але нарешті територію України переважатиме суха антициклональна погода. Що з температурою повітря? У більшості областей вона досить висока, ну, порівняно, звичайно, десь 20-25 градусів. А ось така смуга від Волині через Вінницьку область і туди південніше, через Житомирську також, буде досить холодно. Температура повітря місцями от в цій смузі, про яку я щойно сказала, становитиме десь 16-19 градусів. І також буде поривчастий вітер. У Києві очікується погода сьогодні без опадів, температура повітря близько 23-24 градусів. Така найближча перспектива ось сьогоднішнього дня синоптична. Трошечки покружляємо разом і подивимося на цей чудовий Олександрійський парк. Ну, скільки зможу, захоплю.
Так от наводить гармату на
І так.
Тут трошечки ходять туристи, але, чесно кажучи, їх не дуже багато. Дерева, звичайно, прекрасні. Тут фантастичні дуби, фантастичні просто, ви знаєте, це просто чудо. Ну і тополі. Тут тополя, ми біля неї недавно стояли, одна якась з найстаріших, навіть я б зроду не сказала, що це тополя. Потім також дуже цікаві сосни, такі пухнасті, вони зовсім не колючі, дуже гарні. Ну, словом, про те, що тут посаджено, що тут росте і водиться в парку Олександрія, звичайно, ви можете самі почитати, це зрозуміло. Але дуже-дуже гарно, величезна територія, спокій, тиша, зелень, тим більше от ми говорили із місцевими гідами, вони кажуть, що оскільки літо було неспекотним <laughs> саме в Білій Церкві, тобто було багато дощів, тому і дуже багато ось такої соковитої, красивої зелені. І оскільки тут траву косять, здається, два рази на сезон, то в цьому році її косили один раз за сезон, чи навпаки, я переплутала. Ну, одним словом, літо було неспекотним, трава зелена і досі, хоча вже зараз і вересень. Тому приїжджайте в Олександрію, приїжджайте в Білу Церкву, їхати тут просто тьфу, два рази впасти, як то кажуть, зовсім недалеко. Ну, я думаю, що якісь екскурсії організовуються, ну, у парку так точно, вони нечисленні. Ну, і мені здається, що, можливо, оця взагалі наша інституція гідів, інституція екскурсоводів потребує вдосконалення. Ну, і, на мою думку, неможливо, а обов'язково. І було б дуже непогано зробити якісь курси, куди б залучалися історики, ботаніки і будь-які профілі, і фінансисти, щоб давати знання екскурсоводам. Тому що, звичайно, ну, зрозуміло, які в них зарплати, тобто невисокі. І тому це дуже потребує для, ну, не так для нас, як для дітей, для онуків, для майбутніх поколінь, якихось цікавих екскурсій, щоб вони справді були такими не монотонними, не на автоматі, не людина просто відробляла свої гроші, невеличкі, звичайно, і не мала мотивації для вдосконалення, а щоб саме це було неймовірно цікаво. І все-таки ще раз хочу сказати, що давайте пам'ятати, що вклад в усі наші ось такі багатства, і садово-паркові в тому числі, найбільший український. Саме українці це все будували, на цих землях це все відбувалося. І ті, хто мали владу і гроші, не завжди були головним навіть мотиватором. Я вже не кажу про всякі інші справи, тому що там, ну, паралельно йдуть усілякі інші і часом ганебні речі. Ну, як то кажуть, історія багато що забуває, прощає, результат залишається. І ось результат – розкішний парк Олександрія, в якому я зараз перебуваю і розказую вам про погоду.
І приїжджайте сюди обов'язково, тому що осені теплої ще вистачатиме. Ми повертаємося, власне, до погоди. І хочу сказати, що найближчим часом температура повітря суттєво не буде мінятися, десь коливатиметься в межах 20-24 градусів. Ну, зрозуміло, що це абсолютно прийнятна температура повітря. Сонце також буде, а про опади я весь час уточнення буду вам повідомляти на своєму YouTube-каналі. Підписуйтеся, будемо бачитися, спілкуватися. Дуже-дуже рада вас бачити. І ще раз усім палкий привіт із Білої Церкви, із найкрасивішого, одного з найкрасивіших парків в Україні, із Олександрії. Всіх люблю.